ПІСНИЙ БОРЩ ІЗ ЗЕЛЕНИМ ГОРОШКОМ, СВІЖОЮ ТА КВАШЕНОЮ КАПУСТОЮ. Цей борщ на воді із запеченим буряком, яскраво-червоний і густий. Квашена капуста вдало доповнює звичайний овочевий набір, надаючи кислинку. І зелений горошок у цій компанії свій. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.